Виконуємо номер тисяча двісті шістдесят шість із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Винеси за дужки спільний множник і вісім завдань. Приступаємо до виконання. Заміну вираза сума добутків А і С та Б і С на вираз добуток суми А і Б на С називають винесенням спільного множника за дужки. Знайдемо спільний множник в першому виразі. Підкреслимо його дев'ять і дев'ять. Виносимо спільний множник за дужки. Немає значення, де ми запишемо спільний множник, чи перед дужками, чи після дужок. Я запишу перед дужками. В дужках залишиться х відняти y. Спільний множник два. Винесемо за дужки. В дужках залишиться мінус а мінус b. Спільний множник сім. Винесемо за дужки. В дужках залишиться х, додати t. Спільний множник m. В дужках буде х, додати y. Спільний множник p. В дужках буде десять відняти y. Спільний множник п'ять. В дужках буде х додати один. Спільний множник два ем. В дужках буде а додати b. І спільний множник три а. Виносимо його за дужки, в дужках буде y відняти х. Ми винесли за дужки спільний множник тисяча двісті шістдесят шість виконано.